Якщо почати розбирати велікую рускую культуру, то дуже швидко можна прийти висновку, що там нема геть нічого руського, великого і культурного. А оскільки зараз для України саме час повертати своє, то далі у випуску ми цим і займемося. Ну і заразом зруйнуємо декілька руських міфів.
Русский военный корабль? Иди нахуй.
Мішка, водка, балалайка. Так, Мішка, головний маскот Росії, спи***ний, або ні, не так, винайдений британським генштабом. Перші ототожнення Росії з ведмедем можна знайти на старих голландських мапах, де нерозвідані або неважливі місця, там де живуть дракони, вимальовували різними екзотичними істотами. А ось перша офіційна поява Росії в образі ведмедя відбулася у британській карикатурі 19 століття, тобто тогочасних мемах. І у певному сенсі саме це символізувало вихід Росії на європейську політичну арену. Російський ведмедь у тогочасній карикатурі зображав Росію як агресивного неадеквата, і, як ми бачимо до сьогодні, нічого не змінилося. У той же час, якщо поглянути на москвицький фольклор, то тут ведмідь зазвичай виступає туповатим опецьком, якого всі намахують: лиса, заєць, колобок. Хоча якби це був російський фольклор, то він же ж мав би бути кругобок, чи не так? Коротше, як і всі інші лісові істоти, так і звичайний руський мужик.
О, мужик, обманул ты меня.
Нема Great Russian Bear. А ось перше вдале застосування і привласнення ведмедя самими росіянами відбулося лише у 80-х роках. На тій самій легендарній олімпіаді в СРСР «До свидания, наш ласковый Мишка», тому що на цю олімпіаду в знак протесту проти неспровокованого нападу СРСР на Афганістан майже ніхто не поїхав. 35 країн оголосили бойкот цій олімпіаді.
And I have notified the Olympic Committee that with Soviet invading forces in Afghanistan, neither the American people nor I will support sending an Olympic team to Moscow.
З них США, Китай, Німеччина, Канада, Японія і ще ряд країн приймати участь відмовилися зовсім. У той час спортсмени з Австрії, Британії, Франції, Греції, Іспанії, Італії, загалом 14 країн приїхали на ігри в індивідуальному порядку з дозволу своїх олімпійських комітетів і виступали під прапором Міжнародного олімпійського комітету. Тобто без жодної державної айдентики під час виступів та нагородження. Сьогодні, 40 років по тому, під таким самим прапором виступає і сама Росія. Тільки не через бойкот, ні, а через те, що намагалася усіх намахати із результатами в змаганнях. Тож вона потрапила у допінговий скандал, за що була тимчасово дискваліфікована.
In Sochi, laboratory was like this.
It was our entrance, but from this behind where we have a fire exit, there is another building. It was a KGB building. And bank of clean urines were kept here.
Комісія МОК у 2017 році дискваліфікувала 43 російських спортсмени, а також позбавила 13 медалей, які вони заробили у 2014 році на домашній олімпіаді в Сочі у 2014 році, яку насправді Російська Федерація використовувала як прикриття для перекидування своїх військ на український Кримський півострів під виглядом ротації для подальшої його окупації. Водка. Дати створення всіх міцних алкогольних напоїв чітко зафіксовані. Коньяк 1334. Британський джин та віскі 1485. Шнапс 1520. А от у водки дати немає. Перш за все тому, що горілка – це розбавлений спирт у воді, і до кінця не зрозуміло, з якого моменту рахувати відлік створення цього напою. Адже перші спирти винайшли ще за стародавнього Єгипту і добувалися з рослин. В X столітті перський лікар Ар-Разі першим виділив етанол шляхом перегонки, і також, як і єгиптяни, використовував його лише з медичною метою. А європейці, перейнявши цю технологію, вже почали його потрохи підбухувати. Одна з європейських назв до есенції – дух вина, спірітус віні, звідси спирт. Італійський алхімік Тадео Альдероті у 13 сторіччі вигадав подвійну перегонку, завдяки якій отримав 90% спирт. Упевнений в чудодійних його властивостях, він назвав його аквавіте, звідси українська оковита.
А тепер усе інакше, інакше.
Ну а перша у світі письмова згадка слова «водка» зафіксовано в польських судових документах у 1405 році. Цим словом називали лікувальний спиртовий розчин. Інша назва для майбутнього напою точно відома з 1543 року. Горджалка від давньопольського дієслова «горзач», що означає палити, що також є джерелом для українського слова горілка – горить.
Тільки не думайте, що як вип'ю, то подобрішаю.
На українських землях горілка з'явилася у 14-15 століттях, що, крім всього, також дає можливість Україні позмагатися за право на першовинайдення горілки.
Русской водке больше 500 лет.
How do you know that?
Но мы изучаем историю, и мы изучаем архивы.
Do you have a document or something to show me that where I can see that it's written down?
Но документы это долго искать, конечно, так не получится. Вы должны поверить на слово.
Десь між 1400 і 1550 винний спирт також потрапляє до Московії, які перші здогадалися використовувати горілку як інструмент колонізації свого та чужих народів. У середині 15 століття місіонери РПЦ постукали до народів Комі, Уйгурів задля навернення в православну віру шляхом спиячування. Ось таким чином саме з алкоголіків формувалася основна соціальна верства населення Росії – майбутнього пролетаріату, здатного на все за відро хлібного вина. Назву водка напій у Росії отримав лише у 1936 році. Балалайка. Перші інструменти, що називалися балалайка, були просто більш дешевими і спрощеними двострунними версіями казацької домбри.
Фут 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 фристайло. Фут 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 фристайло. Вакамакаудан дүттүм тари дуридан.
І десь ближче до кінця 19 століття вона отримала вже знайому третю струну і трикутну форму. Гармошку вкрали у німця Фрідріха Бушмана, який по суті винайшов як гармоніку, так і гармошку. А росіяни просто почали її масове виробництво на тульській фабриці. Баян, до речі, туди ж. А я нагадую, що у мого каналу є сторінка на Патреоні з щомісячною грошовою підпискою. Всі зібрані гроші наразі я переказую на рахунки ЗСУ або фондів. Ну а після війни ти зможеш продовжувати підтримувати мій контент. А наступні фрагменти нам покажуть стереотипний образ росіянина, що просувався у кіно буквально весь час його існування. Основний елемент у всіх трьох фрагментах – це типу народний російський танець тріпак, що був популяризований у світі балетом «Лускунчик», на що нам так тонко натякає музика в усіх цих фрагментах. Це тріпак зі сюїти «Лускунчик» Петра Чайковського, людини, що возвела один зі стовпів так званої великої руської культури – сучасний балет, що і, як вся велика руська культура, насправді є просто зброєю, ширмою варварської Росії для цивілізованого світу. Усе це експортний продукт, бо більшість росіян насправді той балет бачили хіба що по телевізору у день розвалу Радянського Союзу. Та й самого композитора Чайковського вони не так що приймають, бо, наприклад, вони з усіх сил заперечують той факт, що він був ЛГБТ-friendly. Або, наприклад, те, що Чайковський має українське коріння, яке ведеться від козацького роду чайок. Батько Петра був з Полтавщини, працював військовим лікарем, а після російсько-турецької війни переїхав з Полтавщини у Росію, де і народився композитор. Тож, як ми бачимо, тут теж не все так однозначно. Тріпак вважається стародавнім народним руським танцем. Однак він має мало спільного із версією танцю, що з'явилася у 19 столітті, а саме у балеті. Мені сподобалося визначення в одній із наукових робіт Томського університету.
Трепак – пляска, исполнявшийся в очень быстром темпе, отличавшийся лихостью, разудалостью и некоторой грубоватостью. Его плясали, когда мужики были в ударе от выпитого вина, зоздравных чаш, сытой еды, разбойничьих и срамных песен. Ну, тобто, розумієте, наївся, напився і пішов акробатику у лаптях крутити. Так виходить.
Do you have a document or something to show me?
Так не получится. Вы должны поверить на слово.
У той час як гопак має витоки з бойового танцю козак, а хореографія пов'язана із обороною та атакою супротивника. Та й виконувати такі складні рухи у козацькому однострої все ж таки легше, ніж в лаптях. У книжці 1860 року про танці народів польський етнограф Кароль Чернявський описує козак-гопак як бойовий танець, що виконувався під акомпанемент українського народного інструменту бандура. Тріпак же, як визначає Вікіпедія, це російський народний танець, що виконується під, як ми вже визначили, не такі вже російські народні гармошку та балалайку. Як вони не стараються натягнути цю сову на російський фольклорний глобус, усе якось не виходить. Навіть у тому самому ж Лускунчику цей танець виконується у костюмах, що мають мало спільного із російським народним вбранням. Костюми для балету були запозичені у кубанського козацтва. І саме звідси мають ноги часто стереотипний образ у поп-культурі, такого собі росіянина-козака з кавказькими папахами і черкасками. Тож, по факту, це кавказькі костюми плюс українські народні танці. Нема росіян. І вже після 30-х років росіяни почали цей образ підганяти під торгову марку совєтів. А тому відтепер танцюристи змінили кубанське вбрання на гімнастерки, вбрання Червоної армії, що в свою чергу є переосмисленням російської косоворотки, спи***ної росіянами у татар, які спеціально шили сорочки зі зміщеним коміром, що має захищати від сильного вітру при верховій їзді степами. І ось через таку мішанину ці танці у 90-х вже асоціювалися з червоними козаками у косоворотках.
Мамушка, мамушка, he comes with one mushka.
Ну або цей вінегрет. Распутін у косоворотці, кавказькій папасі і шароварах з пояском. Щоб було легше розібратися, ось альтернативний приклад подібної мішанини. З більш-менш свіжого прикладу все той самий Распутін у Кінгсмен із бойовим козацьким танцем.
Такий вінегрет ідентичності давно використовується як механізм російської пропаганди. Наведу кілька прикладів. У 2017 році український гурт «Онука» мав виступати у Празі в рамках європейського туру. Тоді гурт на афішах був представлений як «Онука UA» плюс шоу інді-музики Росії та України. Звісно, «Онука» відмовилася давати виступ за таких умов. У 2018 році посольство України у Французькій Республіці офіційним листом попередило французькі театри про неправомірність використання бренду Національної опери України та спотворення інформації про українських артистів балету, як це зробила агенція NP Spectacles. Тоді у Парижі з'явилися афіші спектаклю «Жізель», де українські танцівники називалися випускниками найкращих російських балетних шкіл, а Національна опера України – Київською. Багатьом може здатися, що це випадковість, але капнувши трохи глибше, всього-навсього дослідивши профіль у Фейсбуці директора агенції NP Spectacles Філіпа Монтебрю, можна дізнатися багато цікавого. Наприклад, що він є прихильником президента Росії Володимира Путіна, а також, що він незаконно відвідував Крим через територію РФ. Але часи змінюються, маски нарешті скинуті, і світ мусить осягнути небезпеку і відмежуватися від фейкової ворожої культури. А для нас з вами настав той самий момент, коли ми маємо чітко переосмислити свою власну українську культуру. І це прекрасно. Підписуйся на канал, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео із серії «0 днів, коли русня ще нічого не спила». Подивися інші мої відео, не соромся, вони реально класні. А з вами, як завжди, був Мишко Карпань, і побачимося вже зовсім скоро.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито, стільки, враже, півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка.